Ми заміряли максимальну швидкість. І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі kinetic toys dot com dot U A. І дивіться, сьогодні у нас на огляді ось така дрифт-машинка. Це виходить в нас, де тут номерок? Модель двадцять один дев'яносто три Циклон в кузові Lamborghini Aventador. Так, дивіться, ось така у нас коробочка. Ось так. Так, в принципі, на коробочці тут більш нічого немає. Давайте зразу її відкриємо. Так, тут всередині також більш нічого немає. Поки що залишимо її тут. Так, ось таке пакування. Дивіться, тут у нас відразу є інструкція така журнального типу. Так, тут виходить є інформація по пульту. Ось так. Також інформація по гіроскопу і по електроніці. Інформація по акумулятору. І також в кінці є інформація по всіх запчастинах. Тут під кожною запчастиною є свій код. Тут ще дві сторінки також з кодами, тобто машинка в розібраному виді. Так, давайте тепер перейдемо до самої машинки. Відкриваємо спочатку ось ці бокові частини коробочки і далі ось цю передню. Так, дивіться, тут у нас ось такий пульт. Це з коробочки. І в пакетику у нас тут ю ес бі-зарядка і чотири запасні металеві скріпки. Машинка в нас закріплена на ось такі два пластикові хомути. Давайте зараз знімемо, і що ви не чекали, я зараз виключу камеру і все зніму. Так, дивіться, машинку я від'єднав. Так, зараз я фокус переключу. Ось дивіться. Виглядає реально круто. Так, давайте ми її зараз підключимо. Знімаємо ось ці чотири скріпочки. Так, дивіться, ось така у нас серединка. Зараз вам відразу акумулятор покажу. Акумулятор у нас на вісімсот міліампер годин, сім і чотири вольта. Це у нас чотирнадцять тисяч п'ятсот акумулятори. Да. Ось такий конектор для підключення. Так, давайте зараз його поставимо на місце і включимо. Так, дивіться, ось так підключили. Кнопочка включення в нас тут на ресівері. Затискаємо її. Декілька секунд потримали. Все, підсвітка в нас замигала. І підключаємо тепер батарейки в пульт. Дивіться, в пульт нам потрібно дві пальчикові батарейки типу А А. Ось тут виходить, потрібно на пульті натиснути і здвинути в сторону. Ось так. На цій кришечці в нас показано D плюс, а D мінус.
Все закрили. І кнопочка включення пульту у нас ось тут. Затискаємо її. Відпускаємо, все. З'єдналося. Так, давайте зараз подивимося, що у нас тут по підсвітці. У нас завжди світяться передні фари, але також до них ще можна включити і жовту підсвітку. І якщо ми натиснемо ось цю кнопочку A U X, то в нас включається жовте світло попереду і червоне світло позаду. Також тут у нас виходить є поворотники. Ось дивіться. Ось так. А якщо ми виключимо ось це жовте світло, то поворотнички вже будуть ось так. Давайте ще до задньої частини. У нас загораються стоп-сигнали. І задній хід у нас також підсвічується. Так, включаємо тепер габарити. Так, поворотнички також позаду є. Так, дивіться, у нас тут є ще ось така платка. Вона відповідає саме за світло, і тут навіть ще є ось такі два конектори. Так як я зрозумів, то сюди навіть ще можна щось підключити. Це більше всього, що якусь підсвітку. І також тут ще з іншого боку є ось такий перемикач, але я його перед цим клацав, то по тому світлу, яке тут є, він нічого не переключає. Думаю, що він буде переключатись між ось цими конекторами, або також відповідає за якісь режими. Так, давайте я зараз поставлю корочку. Зараз кріпочки зразу я на місце поставлю. Ось так виглядає підсвіточка. Позаду. Габарити. Так, давайте зараз пройдемося по самому пульту. У нас тут виходить є колесо керування. Далі газ. Задній хід. Також у нас тут зверху є е, кнопочка турборежиму і тример реверсу керма. Тобто, дивіться, зараз я нажму на газ і в момент газу переключу на турборежим. Реально на турборежимі, я думаю, що вона буде дуже швидкою. Так, і дивіться, ще я покажу цей реверс. Виходить, ми вивернули в одну сторону, переключили, колесо повернулося в іншу сторону. Знову в іншу, бачите? Ось так. Також у нас тут є тример для коригування розвалу, тобто якщо будемо машинку вести в сторону, вправо або вліво, це можна буде все підкоригувати.
Ось так. А давайте взагалі я знову зніму цю корочку, бо так буде краще видно. Ось дивіться. Давайте ще трішки покажу серединку. Так, дивіться, тут самі приводи, які йдуть до коліс, вони пластикові, а вал, який з'єднує задній і передній привід, він виконаний з металу. І сервопривод тут доволі швидкий. Також в цій машинці повністю незалежна підвіска на кожне колесо. Ось таке. І також в цій машинці ще й гіроскоп, ось дивіться. Тут, в принципі, хід цього гіроскопа невеликий, але якщо вас буде трішки заносити, то думаю, що він з цим справиться. Так. Так, друзі, дивіться, зараз ми приїхали до епіцентру і зараз трішки покатаємось і заміряємо швидкість на спеціальний прилад. Ну що ж, погнали. Заміряти ми будемо ось таким приладом. Це в нас джі пі ес-аналізатор від компанії SkyRC. Зараз ми його прикріпимо якось до машинки і почнемо тест. Ось так ми його зафіксували. Думаю, що він не випаде, як будемо зараз їздити. Ну і зараз плюс кришечкою його прижмемо і думаю, що буде нормально. Так, дивіться, давайте зараз відразу включимо Bluetooth. Так, включили Bluetooth і включаємо наш додаток. Це rc Gears. І бачите, дивіться, ось наш прилад, ось цей, що вимірює швидкість. Так, все. Зразу показав у нас тут заряд сімдесят чотири відсотки. І зараз чекаємо, поки з'єднається із супутниками. У нас вже знайшло дванадцять супутників. І вже швидкість. Ось дивіться, так, так, так. Бачите, відразу показує, скільки кілометрів на годину і скільки метрів проїхали. Вибираємо трек і старт. Все, запис пішов і давайте тепер будемо заміряти. Це ми зараз заміряємо саме мінімальний режим, бо в нас ще є турборежим. То зараз заміряємо саме мінімальний. Стоп. Читаємо, а на мінімальному режимі швидкість дванадцять кілометрів на годину. І зараз перемикаємо режим швидкості на турборежим. Так, дивіться, натискаємо стоп і читаємо. Так, максимальна швидкість даного автомобіля у нас двадцять чотири кілометри на годину. Це на максимальному режимі.
І так, друзі, дивіться, зараз ми вернулися на студію, і зараз я ще покажу вам, як вона дрифтує по гладких поверхнях. Тому погнали. І надіюсь, що вам сподобається даний огляд, тому ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. І до наступного відео. І посилання на даний автомобіль я залишу під цим відео. Чик-чик.